Ялинкові прикраси – невід'ємна частина новорічних свят. Декорації щороку мають різні особливості та змінюються, як і тренди на оздоблення новорічного дерева. Експерти діляться, вже декілька років поспіль серед покупців популярні мінімалістичні прозорі іграшки або в білих і золотих кольорах. Цього року додались ще прикраси в зеленому кольорі з зображенням символу наступного року, тобто дракона.
Найчастіше е, беруть, напевно, символ року дракон. Він як продається в нас у м'якому, е, м'які вони такі в вигляді іграшок м'яких, так і на ялиночку можна придбати, так і на кульці нанесений дракончик. Також е, є досить такий цікавий, дуже гарно розмальовували, розмалювали їх наші українські виробники. Там вони як дитячі є такі дракончики, так і більш такі серйозніші дракони.
Створити новорічну атмосферу можна за допомогою різноманітних м'яких фігурок. Раніше найчастіше під новорічним деревом були фігурки Діда Мороза та Снігурочки, але зараз перевагу надають іншому.
Цього року оці ляльки більш популярні і гномики. Гномики, лосі, сніговички, більше такі новорічні фігурки скоріше, ніж, ну, багато і продаються і Діди Морози зі Снігурочкою, але в меншій кількості. Зараз більш популярні стають такі фігурки м'які, різні, цікаві, вони в різних цікавих там одягу цікавому, по кольорах собі можна підібрати. Там, якщо у вас там біла, рожева, зелений кольори на ялинці, так можна і фігурку в такому самому кольорі, там різний елемент новорічний підібрати під ялиночку.
Патріотичні іграшки також заполонили прилавки магазинів, адже зараз вони користуються неабияким попитом серед покупців.
Є просто, наприклад, в патріотичних кольорах, і вони зібрані в комплект, або з різними патріотичним декором нанесеним. Там «Слава Україні», з гербом, ще з різною символікою, ну, такого типу, розфарбовані. Всі патріотичні оці роз, розмальовані кульки виготовляє також українського виробництва, ну, просто різних регіонів, бо в нас є і зі Львова майстри малюють, і з Києва розфарбовують українську іграшку.
Загалом ціна на новорічні прикраси коливається від тридцяти п'яти до трьохсот гривень, в залежності від моделі, виробника і матеріалу. А от м'які фігурки досягають і декількох тисяч гривень. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».